Всім привіт! Виїхав вечором на спінінгову риболовлю і хочеться половити білу рибу на мормишку або наноджиг ріг. Ось поставив я цього разу наноджиг ріг свій саморобний вагою 0,3 грами, дюймовий силікончик і вже перевірив декілька місць, рибка неактивна, але вдалося піймати таких дві непоганих червонопірки, десь вагою 70-80 грам, одну верхоплавку і одного окунця. Друзі, що вам хочу сказати, травень місяць, а окунь бризкає молочком. Ще він не віднерестився, дуже дивно. Зазвичай минулі роки на початку травня окунь вже клював повним ходом, а тут він ще зайнятий нерестовими справами. Значить, розпочав я риболовлю з саморобного наноджиг ріга вагою 0,3 грами через те, що не хочеться ловити дрібну рибку. Ось якраз так і розраховував на червонопірку таку під 100 грам. Дві рибки вдалося піймати, але дивлюсь, що вона геть неактивна і не так клює, як би цього хотілося. Тому зараз дойду свої заплановані місця на сьогодні. Ну і якщо більш покльовок не буде, мабуть, таки прийдеться поставити мормишку 0,1 грам і піймати декілька дрібніших рибок. Хоча інколи і на малесеньку мормишку клюють досить непогані рибки. Ну але на цій водоймі я вже ставлю 0,1 грам вже тоді, коли аж рибка взагалі не хоче клювати і потрібно хоча б щось піймати. Сьогодні вітру практично немає. Ось знайшов такі місця, де вітерець взагалі не заважає рибалити. Але рибка себе практично не показує на поверхні води. Поки шукав рибу, відео не знімав. Ось так прийшов до місця, отримав зразу з перших двох закидів дві покльовки. Думаю, можливо, рибка активна, або знайшов якусь стайку. Тільки включив камеру і покльовок взагалі немає. Як завжди, закон подлості. На камеру риба клювати не хоче. А ось коли камеру виключаєш, тоді покльовки йдуть. Дуже часто в мене так буває. Прогноз погоди обіцяв сьогодні сонячну погоду. Але дивіться, на небі є хмари. А тепер дивіться ось сюди. Як вам таке небо? Навіть, скажу, трішки погримує.
Як можна так помилятися при таких сьогоднішніх технологіях, не розумію. Поставив все-таки свою паличку-виручалочку, мормишка 0,1 грам, ну, вірніше навіть 0,09, але я вже так кажу 0,1 грам, і два сегментики штучного мотиля. Коли рибка взагалі відмовляється клювати, ось така комбінація мормишки із штучним мотилем декілька покльовок завжди приносить. Ну, подивимося, як буде сьогодні. Трішки забагато часу я сьогодні приділив саморобному наноджигрігу. Ось бачите, ось вам і перша рибка, верхоплавка. Я ж кажу, риба не клює, потрібно зменшувати вагу приманки. Пливе. Правда, не хочеться вже ловити таку дрібнесеньку рибку. Ну, але як на 0,3 грама покльовок дуже мало, а на камеру їх взагалі немає. Щоб хоч щось вам показати, якусь рибку, покльовки, приходиться ставити таку малесеньку мормишку. Ух ти! Вже вимотував в самому березі. Ну, вже червонопірка досить непоганого розміру, я вам скажу. Такі злі покльовки червонопірки сьогодні. Риба мала б бути суперактивною. Думаю, могла б запросто підбирати мормишку з силіконовою приманкою 0,5 і навіть 0,8 грам. Але, як бачите, 0,3 грама навіть не хоче активно їсти. Вже хотів іти з цього місця, ну але як піймав таку червонопірку непоганого розміру, як на таку водойму маленьку, тому ще тут зроблю декілька закидів. О, знову був удар. Ну, крутиться тут рибка. Потрібно тут трошки більше часу приділити цьому місцю.
Є. Ого, нічого собі. Ну, це вже червонопірка непоганого розміру, супер. Бачите, жалівся, що на маленьку мормишку клює дрібненька рибка, а сьогодні досить непогана червонопірка. Є. Супер, друзі, дуже радий, що вдалося виїхати сьогодні на риболовлю. Навіть на мормишку 0,1 грам, 0,09 верніше, два сегментики мотиля клює. Досить непогана червонопірка, супер задоволений. Нарешті попав на більш-менш активну рибу. Така невелика червонопірка. Пливе. Вже в самому, самому, самому березі. Ось така красива червонопірка. Випросив. Щось кльов став дуже гірший. Вже хотів звідси йти. Робив останній закид і ось в самому-самому березі. Думав, це окунь. Зазвичай в березі окунець лупить. Ну, така красива червонопірка. Мормишка 0,09 грам. Сьогодні зробила рибалку. Розпочинав риболовлю з саморобного наноджигріга 0,3 грами. Я так пробігся берегом. Думаю, можливо, десь вдасться знайти активну рибу. Піймав таких дві гарних червонопірки. Одну верхоплавку і одного окунця, який бризкався молоком, займається ще нерестовими справами. Ну, тоді вирішив все ж таки перейти на мормишку 0,09 грам. І ось, як бачите, червонопірки радують своїми покльовками. Також верхоплавку одненько піймав. Мене більше цікавлять в даному випадку червонопірки. Вони сьогодні атакують мормишку з таким дуже-дуже потужним ударом. Це як головень на гірських річках атакує приманки з таким потужним ударом. Ось так само сьогодні червонопірка атакує мормишку або наноджиг із силіконовою приманкою.
Кльов став набагато гіршим, тому зараз буду змінювати місце ловлі. Ось останній закид в цьому місці і буду рухатися, переходити на інше місце. Оп. Була покльовка. На мормишку 0,09 грам. Рибка клює на кожному новому місці. Ну, а ось наноджиг 0,3 грами. Не скрізь вона хотіла атакувати. Травень місяць, червонопірка повинна була б зараз бути дуже активна, але не знаю, чомусь рибка клювати не хоче. Бачив рибаків, які сиділи на поплавцеві вудки. У них глухо, як в танку. По одній рибці зловили і все. Не знаю, з чим це пов'язано, але зазвичай червонопірка в травні місяці досить таки непогано клювала. Та й верхоплавка на інших водоймах добре ловиться, а ось тут щось капризна рибка. О, дивіться. Бачите? Ще одна невеличка верхоплавка. Ну, будемо відпускати. Пливе. Оп. Що ж тут, друзі, можна сказати? Хіба незлим тихим словом згадати прогнозистів погоди. Обіцяли сонячну погоду і дивіться, падає дощик. Звісно, мушу камеру виключати, тому що не хочу її зіпсувати. Ну, думаю, декілька хвилин ще половлю, якщо почне капати сильніший дощ, треба буде збиратися додому.
Перестав падати дощик, тому є можливість ще декілька хвилин порибалити. Перев'язав я щойно мормишку, тому що нанофіл 002 дуже делікатний. О, дивіться, ще одна невеличка червонопірка. Нанофіл 002 дуже делікатний і просто він мені порветься, коли клюне ще одна більш-менш толкова рибка. Тому я так за правило 5-7 рибин піймаю і перев'язуюсь. Так, віддай мені мормишку і пливи собі. О. Ну, колись попав на кльов риби, піймав більше десятка, забув перев'язатися, і мормишка відірвалася разом з рибою на покльовці. Ну, як ви знаєте, мормишки зараз досить таки недешево вартують, тому краще не відриватися. Є навіть ось така дрібна верхоплавочка клюнула. Пливе. Ну, подарує мені це місце ще одну рибку чи ні? У нас дуже часто дує сильний вітер, на мормишку не половиш. І ось коли повезе ось таку безвітряну погоду виїхати на риболовлю, обов'язково стараюсь половити спінінгом та мормишкою. Дуже цікава риболовля. Може клюнути будь-яка риба. О, прокаталась на мормишці. Ну це тут якась дрібнота. Зроблю ще один закид і буду переходити на те місце, де сьогодні було найбільше покльовок. О, знову верхоплавка. Ось така рибка. Так, дай мені мою мормишку і пливи собі.
Так, декілька закидів і треба буде завершувати сьогоднішню риболовлю. Ставочок дуже сильно заростає, мормишку на дно не опустиш, та в принципі окунь все одно не активний. Ох ти що, гарно тільки що удар був. Окунь не активний, а ось рибка сьогодні в товщі води покльовує. Останнє місце на сьогодні. Тут зроблю ще декілька закидів і буду збиратися додому. Рибка, не скажу, що супер аж активна, але вдалося, я так рахую, непогано навіть і половити її сьогодні на мормишку 0,1 грама та силіконовий мотиль, два сегменти. Червонопірка клює з такими сильними потужними ударами. Дуже приємно виважувати її на делікатній снасті. Звісно, хотілося б більше покльовок, але думаю, на сьогодні і цього вистачить. Задоволений, що сьогодні вдалося виїхати. Не планував я сьогодні їхати на риболовлю, але появилось вільних 2 годинки. Зразу взяв спінінг, приманки і на риболовлю. За таку змогу, звісно, дякую Збройним силам України та всім людям, які своїми справами допомагають боротися з ворогом. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Також дуже вдячний за ваші коментарі під відео. Я їх всіх читаю, відписую. Ну, а не дякую поганим словом можна згадати прогнозистів, які обіцяли на сьогодні сонячну погоду, а в підсумку, як бачите, темні хмари, погримує, навіть невеликий дощик падав. Так, роблю ще останній закид і буду збиратися додому. Рибка перестала клювати. Ну, дрібнота покльовує, звісно, а ось така червонопірка хорошого розміру від 50 грам вже клювати не хоче. До зустрічі, друзі!